Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Ну що, глядачі, сьогодні в ефірі буду з вами я. І знаєте, про що ми будемо з вами сьогодні говорити? Про Катюхині бізнес-ідеї. <laughs> Так що ходімо на огород і все вам розкажу, покажу, що я цей рік буду садити. Бо, може, там хто не знав з глядачів нових, що прошлий рік садила е, морковку і бурячок червоний. Знаєте, непогано, в принципі, в мене вийшло, тому не покидаю цю ідею і цей рік теж буду займатися огородною. Е, дивіться, ідіть сюди, покажу, що я вже посіяла. Посіяла вже солодку кукурузку. Це в мене одна діляночка, вже посходила, ось дивіться, яка. Тепер, знаєте, страшно, щоб вона не померзла, бо кажуть, що в нас буде мороз на днях, то дуже за неї переживаю. І також, дивіться, посіяла цю діляночку. І через тиждень посіяла іншу діляночку також з кукурузкою солодкою. Сіяла сорт Ракель еф один, може хто чув про цей сорт, дуже класні відгуки про нього. І вирішила сама спробувати цей рік. Знаєте, як прошлий рік? У мене весь огород прошлий рік був засаджений морквою. Бабуся казала: Кать, попробуй щось потрошку. Трошки там цибулі, трошки чогось, трошки чогось. А я, ні, в мене буде плантації моркви. <laughs> Ну, насадила, ну все рівно. З моркви непогано вийшло, але цей рік вирішила, що не буду більше експериментувати, а буду щось таке посажу потрошку. Знаєте, а потім вирішу, яке моє направлення. І дивіться, посадила іншу діляночку, також солодку кукурузку. Але вона ще не зійшла. Вона була на тиждень пізніше посіяна, чим ця, так що ще чекаємо. І посадили, ну, тут картошку дядя Леня садив, моє хто бачило, хто не бачило. Будемо, до речі, сьогодні її підгортати, тому що теж ж мороз, мороз, треба підгортати, щоб наша картошка не замерзла. І йдіть сюди, ще покажу, що ж посадила ще. Також вирішила посіяти, посадити таку невеличку е, як, діляночку цибульки. Знаєте, в мене є така мрія, щоб посадити часник і цибулю, щоб такими великими огороднями. Але е, прошлий рік ми дуже пізно збирали вже моркву і не було такої змоги посадити озимий часник чи озиму цибульку. Так що, хоч думаю, трошки, та й посажу. Е, знаєте, в мене є, бере один магазинчик овочі, і думаю, якраз їм буде класно, що я там привезу їм і моркву, і бурячок, і цибульку, і кукурузку, дай Боже, <laughs> щоб вона не вимерзла, все було нормально. Так що е, таке у нас, в принципі, цей рік плани. Також буду, е, получається, за сорт цибулі. Сорт називається Мавка, не знаю, брала тут у нас в магазинах, кажуть, дуже класний, перезимовує він дуже гарно. Так що повіримо, подивимося, покажу, що які в мене тут будуть врожаї. Е, так, Що в мене ще? Буде бурячок. Отам огородник в мене є, я в сусіда забрала. Прошлий рік там була морковка. Цей рік там посажу червоний буряк. Е, сорт Детройт дуже класний, всім рекомендую, дуже смачний. Просто солодкий, взагалі, тут <laughs> без цього. Е, а моркву буду сіяти Болівар. Моркву там трошки інша діляночка в мене буде. Е, так що і морква також дуже сподобалася, дуже гарно перезимувала вона. Взагалі питань до моркви немає. Так що пішліть, показуватиму далі, що у мене за бізнес-плани. Це ще ж не все. Понімаєте, я невгамовна, мені кажеться, дівчина. Ходімо. Ще планую цей рік, ну, подивимося, знаєте, будемо дивитися до осені, як в нас вийде чи не вийде, але в планах завести двадцять поросяток. Ви скажете, дурна та Катька, поросят іще. Е, може, бачили відео, я там казала, що хотіла бичків, але, знаєте, батько мене переубідив. Каже, доць, це, понімаєш, бики, це дуже важко на руки, тягатися з ними і так далі. Та й взагалі вони мені які, ну, страшно, як дівчині там до биків тих великих таких. А він каже, давай поросята. Я кажу, ну давай. <laughs> Так що е, ждем. Папа каже, построїмо сарай, поставимо там ці ж, е, получається, для свиней, як вона називається, коротше, не помню. І буд-, будуть у нас свинки. Е, так що плануємо скоро вивозити гній, копати фундамент, і в планах в нас є постройка сарая. І зберемо поросяток, і вирощуємо, і показуємо бізнес на поросятках. А ще ж забула вам сказати, поки ми ще на огороді, поки не пішли в двір, це ще ж не все, що буде тут. Получається, я тут зайняла діляночку, тут зайняла мама діляночку, а ще в нас пів огороду залишається пустим. Батьки тут хотіли посадити кормовий бурячок, але кормовий бурячок пере-, посадили вже в іншому місці. Папа каже, доць, а давай тут така кавунів посадимо. А я що? А мені тільки ідею дай. Кажу, давай. Так і вирішили, коротше, садити кавуни ж не так в землю, а вирощувати розсаду і пересаджувати. Катя вже купила, е, получається, касети, сімена, землю оцю, торф чи що він. Вже посадила ті кавуни. Ну, з такою погодою в мене ж теплиць немає. Вже накриваю їх і бігаю біля них. Давайте вирощуй, ну, піднімайтеся і так далі. Ну, подивимося. Як, я не буду поки вам показувати, що в мене там бо ще нічого не виросло в тих ячейках. Е, Будемо показувати вже, як будемо висаджувати на огородні. Ну, я думаю, знаєте, ідея з кавунами непогана, тому що батьки раніше займалися кавунами і са-, е, як, садили той самий сорт, що й купила я. Кремсон Світ. Моя, знаєте, не знаєте, це такий він і простенький, і дуже смачненький. І люди тоді брали просто його на ура. І я вирішила дуже не заморочуватися, купила його. Ну, подивимося, чи вийде нас висадити його розсадою, чи може я куплю ще якийсь сорт і буду в відкритий ґрунт садити.
Ну, це ще все під питанням. Ну що, ходімо, покажу, що в мене залишилося в погрібі з морковки. Ми вже в погрібі убрали все, ну як, убрали все, вивезли всю гнилу моркву, е, залишилось тільки побілити. Але ж трішки морковки залишила для себе, щоб хоч було що їсти до нового врожаю. Бо я така могла все захватити, вивезти і все. Так що ходімо, покажу, яку красу ми зробили в погрібі. Ось такий у нас погріб, де хранила я морковку і бурячок свій. Е, зараз тут така вже, знаєте, краса, бо тут все було забите морквою. На палетах лежала також морква, попіднімали все, щоб трошки просихало. І е, що у нас залишилося? Залишилося ще побілити його. І, в принципі, ми готові до нового сезону. Е, що сказати по морковці і бурячку? В принципі, хотілося б взяти краще, але цей рік з такими цінами, які там оптовики давали, не вийшло. <laughs> Так що нічого розстраюватися. Я, знаєте, не опускаю руки. І цей рік я по-любому думаю, що буде ціна. <laughs> Буду все ложити в погріб. І, знаєте, як поняла, краще так, знаєте, шукати десь магазинчикам продавати, чим здавати на опт. Тому що на опті ціна це просто була, знаєте, там тринадцять була, думаю, ну непогано. Потім десять, думаю, теж начебто непогано. Думаю, хай всю зиму лежить та морква, по весні здам її. Кинулася, а воно ціна сім гривень. Ото й так воно <laughs> долежала та морква. Хоча, знаєте, оце багато в мене забрав і цей магазинчик, що я вам казала, що возю туди їм. Так що в планах ложити все в погріб, нічого не буду спішити здавати. Як там прошлий рік поспішила здала і там трошки попала з тим буряком. Так що цей рік все буде лежить. Як, знаєте, я подивилася, що морква і цей бурячок Детройт, він дуже класно лежить в погрібі. Даже, мені кажеться, буряк <laughs> ще краще вилежав, чим морква. Тому все будемо складати в погріб, нічого зразу спішити не буду. Так що такі плани. <laughs> Так що пішліть, подивимося, поздоровкаємося з татом, що він там робить. Ходімо.
У батьків якраз зараз обідня дойка, так що пішліть, подивимося, що ж вони там надоїли. Ми аж підемо побачити, скільки молочка наші коровки дали. А ще ж ви бачили, у нас таке маленьке чудо родилося. Дивіться, яке. Дивіться, яке чудо. Чудо яке. Ми назвали її мишкою. Папі дуже хотілося, каже, буде мишка у нас. Така ніжна, да? Тато, привітайся.
Всім привіт.
<laughs> Якраз, знаєте, попали. <laughs> Да?
Да. У нас просто ми, кішка миша є, і така вона лагідна і все. Кажу, давайте назвемо мишу її. Да?
Да, якраз іде.
Да.
Пап, а ну розкажи глядачам, як тобі моя ідея з поросятками?
А. Поросятками.
Ти мене підтримуєш?
Ну, ми те підтримуємо завжди, <clears throat> якби тільки без батька, звичайно. <laughs> Якби батька не нагинали. Ну, а так, в принципі, Катя, як, там вже старі глядачі знають, що Катя хотіла биків. І, в принципі, зразу така ідея непогана все. Тоді глядачі, бика нормально, щоб здати, треба год, год і два місяці. А це вже бугаї. Плюс дівчині біля таких бугаїв. Я, звичайно, це не сама Катюха буде впоратися, батько буде допомагати все. Ну, все одно, це важко, це бики, це скотиняка страшна і все. Кажу, знаєш що, давай лучше штук двадцять поросят попробуємо таким цим займатися. Плюс то, що у нас дуже багато відходу є, дуже багато сироватки у нас, ну, йде від, відхід. Ми її просто роздаємо так людям і все безкоштовно. А так будуть рости свинки. Ну, я думаю, буде глядачам приємно. Як виростемо кабанчика, скажемо, глядачі, давайте напополам, там, чи хто хоче купити. Я думаю, це буде ідея непогана. На, щоб, знаєте, вигодовувати не без хімії, без нічого, на натуральному, на сироваточці, на молоці.
На кислячку, на чомусь.
Я думаю, да, на такому цьому, це, думаю, буде класна така тема. Ну, не знаю, Катя загорілася, батько так себе, звісно, бо це ж труди і все. Бо як? Треба, звичайно, буде ставити сарай. І це плануємо обов'язково. Звісно, зробити, поставити сарайчик. Ну і на осінь думаємо запустити штук двадцять поросят туди.
Ну і, звичайно, нас там не будуть, будуть не самі поросятка. Ми ще зробимо станочок, да, для теляток буде.
Ну, да, щоб, щоб можна було телят, теж трохи цей. Ну, подивимося, глядачі. Це все діло плани.
Да.
Плани, звичайно, хороші. Ну, звичайно, треба плани, як? Плани втілювати в життя, да.
Втілювати в життя.
<laughs>
Ну, сарай цей рік по-любому буде.
Ну, це Катюха на мене наступає. Я б його ще... Так, давай, мене телиця їсти хоче. Так, на, мишенятко. О, бачите як? Вже ми її привчили нормально смоктати молоко. Вчора вдома батька не було, тут такий сліз, вона нічого не п'є, та телиця, літро молока випила, а як що робити? Сьогодні встав з утречка до неї отак, хопа, а вона п'є як дядько. Кажу, що ви мені мишуню обіжали? Як? На... Наказала на неї всяку цю, що вона не хоче і балується. Да, мишка?
То і мишка.
Ну, бики не такі вибагливі були, як годувати.
Да, бик, бик не так.
Бики зразу брали соску, смоктали, їли, а це прям їм треба рота було відкривати, заливати. Ми з мамою залишились одні на хазяйстві. Кажу, що робить? Кажу, воно їсти не хоче. Так що залазили туди в станочок, відкривали рот, ту соску пхали, та їж хоч, що, хоч що-небудь, бо це капець просто. Ну і давайте ж покажу вам, які відходи в нас залишаються сироватки. Що ми хочемо краще, знаєте, вигодовувати своїм поросяткам, а не віддавати людям. Так що ходімо. Якраз чоловік той, який в нас бере сироватку, привіз бетони, ми вже йому вилили ту сироваточку, завтра приїде, забере. Також чоловік цей тримає десять свиноматок. Ми і плануємо в нього брати <laughs> поросяток на осінь собі. Так що пішліть, покажу. Получається дві отаких бочечки сироватки. Забирає цей чоловік. Бачите, скільки відходу самого получається, е, забирають люди. Це у нас виходить, е, кожну неділю получається більше ста двадцяти літрів відходу сироватки. Получається, два бетончика вже ми налили, ще там стікає в хаті сироватка, то ще буде і оцей бетончик налитий. Так що, от бачите, скільки відходів йде тільки сироватки, як, якою б ми могли годувати своїх поросяток і вирощувати на натуральних продуктах їх. Так що такі справи. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.